Дефіцит електроенергії. Погодинні графіки відключення світла запровадили у всіх областях України. Кожна область щоденно отримує ліміти споживання та залежно від ситуації графіки можуть змінюватися. Як часто Чернівціобленерго коригує графіки і від чого це залежить, розкаже Олена Кричко.
Графіки погодинних відключень світла у Чернівецькій області діють з шістнадцятого травня. Наразі їх застосовують ввечері та вночі.
Це пов'язано з тим, що ліміти нам доведені від Укренерго, це те, скільки область може отримувати електричної енергії по мережах магістральних. А, звичайно, в нашій області є багато сонячних електростанцій, які в годи-, в обідні години, в години, коли сонце на вулиці, генерують так само електричну енергію. І, відповідно, ці електростанції мають можливість компенсовувати ту частку електричної енергії, яку не додають нам з, з, ну, з магістральних мереж в область. І таким чином графік він є. Він може в будь-який момент застосовуватися, але він не застосовується, тому що є електрична енергія від сонячних електростанцій.
У оновлених графіках відтепер є зони сірого кольору. Так позначений час, коли райони можуть бути заживлені, залежно від змін у лімітах. У Чернівціобленерго роз'яснюють, у разі вимкнення електроенергії не за графіком, ймовірно, за такою адресою проводяться технічні роботи.
Це можуть бути дві причини такого відключення. Перше – це аварійні відключення, тобто обладнання, яке виходить з ладу, відповідно, відключається певна вулиця чи певний район, і до моменту відновлення він буде відключеним. Друге – це є планові роботи, тобто наші бригади щоденно займаються технічним обслуговуванням електричних мереж.
Графіки планових відключень щодня оновлюють та оприлюднюють на сайті Чернівціобленерго. Зарядити павербанки, не вмикати все освітлення без потреби та зменшити споживання електроенергії у пікові години. Чернівчан закликають економити ресурси навіть тоді, коли немає обмежень у енергосистемі. Це пов'язано з нестабільною ситуацією в країні. Ми запитали у чернівчан, як вони економлять енергоресурси та чи відчули відключення світла в останні дні.
Мешкаю на Калічанці, відключали світло, але моєї адреси взагалі немає списку відключень, тому стосовно групи я взагалі не знаю. Стараємось економити, відключаємо, ну, в такі пікові години усі електроприбори, які можуть там тягнути якусь велику енергію. І так, по мінімуму. Користуюсь павербанком, якщо треба телефон зарядити.
Якраз ночі світла немає. Цілу ніч, ну, ночі просипаюся, світла немає.
В цьому році ще якось тихо, спокійно.
Але я з розумінням до цього ставлюся.
Взагалі, як чи навчилися заощаджувати, як саме заощаджувати?
Як саме? Пральну машину включаю в п'ятій годині, встаю, включаю і лягаю спати.
Можливо, ще якісь?
Лампочка перегоріла, нову не включ... не вкручуємо, користуємося, якщо світильник на три лампочки, користуємось двома.
Не відчув, бо я живу в першому гуртожитку при Б Д М У, і це на Заньковецькій одинадцять, і там не відключають світло. І
взимку минулого року також не відключали?
Взимку відключали, було відключення, але я частіше був вдома у себе і вдома відключали, так.
Це де?
Це в Чернівецькій області, Герцаївський район.
Зараз, ну там, що близькі там відключають?
А зараз Так, так, відключають, було відключення, але я ще не був вдома.
Так, звісно, відчула. Зранку в районі Винниченка щодня відключають світло.
Приблизно на скільки годин?
Ну, десь на півгодини це точно. Це те, що я бачу.
Ні, ці дні не відчував. Так як живу, по суті, біля міського пляжу, то, то не було поки що відключень. Ну, вуличне освітлення виключали, в принципі, а в мене вдома поки що ні. На даний момент ні.
Як заощаджуєте особисто?
Е, поки що не заощаджую нічого, бо не виключаю, то нічого не заощаджую. Як вже виключу, то буду заощаджувати.
Вчора вимикали, але один раз це було вранці з шостої до сьомої години на Південно-Кільцевій.
У зв'язку з відключеннями світла в Україні є перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. У Мінцифрі радять у таких ситуаціях підключити національний роумінг та за необхідності користуватися пунктами незламності, адреси яких можна знайти у додатку «Дія». Олена Крячко, Володимир Миронеску. Новини Сі чотири.